Тихо стояв за моїми плечима. Він спокійно стояв і дивився на мене скляними очима. А за горою в гаю виднілася рідна стріха, стріха ховала тихо клерову сталь. Я ж на прохання мами йшов чистими руками, та в серці моєму лунко співала.
Дацько Любов Іванівна, науковий працівник музею Романа Шухевича в Білогорщі. Проживаю тут всі свої роки, 70 років тут я проживаю. І працюю 19-й рік в цьому музеї. Проводжу екскурсії по музею. Роман Шухевич в цім будинку проживав 2 роки, з весни 48-го року по день загибелі 5 березня 50-го року тут в цім будинку.
Яку, може, підготовка була, коли почалась війна? Які дії були прийняті?
Були прийняті дії, ми всю експозицію, в принципі, майже всю, вивезли в сховище з музею. Було багато всіх документів вивезено. Документацію, експозицію, все в сховищах. Погруддя це, яке було трошки знищене. Кулемет Максим, німецький міномет, все там в сховищі.
Це було до того, як прилетіло?
Та, звичайно, то був в 22-му році влітку ми то все вивезли.
Все сховали до того. Тут була тільки якась обмежена кількість.
Обмежена і така, які документи були продубльовані, вони великої цінності не займали, тому як все це можливо відновити з оригіналів. Ну, це було, бачите, 1 січня, якраз день народження.
Я про в архіви, оце що коли перенесли у 22-му році.
Так.
Чому це зробили?
Ну, як наше керівництво, директор історичного музею, всі розпорядились все поховати, це ж війна.
Це, напевно, і в інших музеях так було, так?
Ну так. Треба було ховати все, тож не, вже по Україні багато музеїв понищили все, і вже то наочні приклади, і бігом нас стали все вивозити. Вам розповім про те, як 1 січня 2024 року це приміщення згоріло. Це був перший день Нового року, 1 січня, і о 5 годині ранку, оточуючи жителі і я, почули вибух страшний. Ми повибігали, і мені так навпроти, дивлюся, горить музей. Другий поверх весь був дерев'яний, і то дуже швидко горіло. Викликали ми пожежників, поліція приїхала. І тут ми чуємо, поліцейський один до другого говорить, горить музей Степана Бандери в Дублянах. А то був якраз Степан Бандера народився 1 січня 1900 року. І от як читала в газеті десь, що російські агенти сказали, ми їм покажемо і Бандеру, і Шухевича. І там в Дублянах тільки згорів, там в Дублянах колись був агрономічний факультет Львівської політехніки. І там навчався Степан Бандера, і там він в Дублянах проживав. І там зроблений невеликий музей, кімната Степана Бандери. Ну і тут вже горить наш музей. Викликали пожежників, приїхала одна машина наразі і поліцейські. І поліцейські кричать, дивлячись сюди: "Втікайте", тут зібралось багато жителів, і я в тім числі. "Втікайте всі бігом в ліс, бо летить другий шахед, прожектори вже світять з тої сторони, десь з півночі". І ми бігом побігли всі, пожежники машину бігом завезли в ліс, самі поховалися. І Другий шахед прилетів, він вдарив ще раз по музею, і весь другий поверх все падає на перший поверх і займається перший поверх, вже горить все, обвалилося. І тут вже приїжджають ще дві пожежні машини і починають терміново гасити ту пожежу. Ми прийшли, ну я вам скажу, що ми досить далеко відбігли в ліс. І під ноги видно уламки шахедів, що попадали нам, хоч ми сховані за деревами були. А також ми, коли підійшли сюди до воріт, де йти до пам'ятника Роману Шухевичу, у нас в експозиції на другому поверсі було таке старовинне желізко і фляга, баклажка. То все було за воротами, яка сила удару, то все летіло. Були дошки наверху тої ялинки обгорілі, так закинуло. Потім приїхали майстри, тут вирізали дерева, бо то все було туди їм на подвір'я, до дверей вони не могли пройти, сусіди ці. То в них тут все завалено, і там то ми забрали той утюг, той желізко і ту флягу. Дошки ті майстри були, що обрізали, зняли нам дошки з тої ялинки. Ну,
Може, на одвірки подивимося?
а всі, тут було все завалене цеглою, угорілим, і стояло ось тут прапори, Український національний УПА, і було погруддя Романа Шухевича, яке привезли нам з Сполучених Штатів Америки подарунок Української спілки юнацтва. І уявіть собі, що там в тім погрудді тільки була одна невелика дирочка в голові, а погруддя ціле. Забрали на реставрацію, воно, це погруддя знову буде в відновленому музеї.
Це ясно.
Це вже рік пройшов майже.
Так, майже рік.
Може, якісь нові деталі стали відомі від початку і вже от за рік?
Ну, які нові деталі?
Може, щось люди говорять між собою?
Ну, завжди кругом по Україні пройшло таке тотальне знищення історичної цінності, архівних документів, всього музею, щоб українці не відновили своєї ідентичності і щоб не було поклоніння. Росіяни ж тільки стараються все знищити. І всі документи, які цінні, вони ж вивозили давно, забирали, знищували. Так само і тут. Дочка Романа Шухевича приїхала, тут пожежа, все вивозять, все, вона, бідна, стоїть, плаче, бо й то був єдина пам'ять про батька. Тут він був, так як доля тіла невідома, невідомо, де він похований, що. А тут він був, тут його витав дух.
Да.
Таке.
Для неї це, образно кажучи, як місце пам'яті.
Так, то велика цінність для нас, можливо, так ні, а для неї це була велика цінність, пам'ять про батька.
На вашу думку, що є найважливішою втратою із цього всього? Чи предмет, чи не предмет?
Ну, предмети як такі, втрата, то все можна поновити, зробити, відновити все. А це трошки такий удар по пам'яті Романа Шухевича, що вони, російські фашисти, не рахуються з нічим цінним пам'яттю людей, бо велике поклоніння було пам'яті Романа Шухевича, багато відвідувачів було, а вони по цьому всьому вдарили, знищили, і ми вам покажемо і Бандеру, і Шухевича.
Тобто по пам'яті такий
По пам'яті.
Втрата пам'яті. Але це трохи від нас залежить, як ми будемо далі з цим.
Ну, звичайно, ми всі говоримо і знаємо, і керівництво, що все буде відновлено. Прикладуться всі зусилля. І ця історична цінність буде відновлена, і музей буде відновлений.
А які, до речі, плани? Можете щось трохи розказати про відновлення? Що зараз говорять?
Знаю, що був тут у нас садовий, 30 червня було день народження Романа Шухевича, і він говорив, що музей буде відновлено і будуть все збережено пам'ять про головного командира. Ось так.
Там планується якась...
Він сказав, що зараз є вже на той час в червні був ескізний проект, а зараз йде виробництво робочих креслень і після цього буде будівництво. Оце його слова були.
А який той проект, ви не знаєте?
Отого я нічого не знаю.
Секрети чи що?
Ні, ну я ж не посвячена там. Можливо, наш завідувач Володимир Каранда, можливо, він його там запрошують на ті рішення, які там, як що документально буде. Можливо, він неможливо, а знає точно більше. Я там не ходжу, мене не запрошують. І взагалі в нас велике скорочення зараз йде у музеї.
Ну, напевно, через те, що
Війна, нема коштів. Все, через то.
ваш погляд на причини і наміри населення Московської області послати шахед в музей українського діяча.
Українського чого?
Діяча. Ну, я так.
Сюди маєте на увазі?
Так, от які причини і наміри московитів? На вашу думку.
На мою думку, це була пам'ятка, історична пам'ятка. Це не вигаданий не якийсь факт і будинок, і все. Це була історична пам'ятка, і вони хотіли все це знищити, щоб цієї пам'ятки не було.
Є багато музеїв.
Ну, є, а це національно-визвольна боротьба, це встановлення незалежності. Роман Шухевич присвятив все своє життя, маючи дві вищі освіти, він би прекрасно влаштувався в тогочасному житті. Але він присвятив своє життя для встановлення незалежної України. Він був <coughs> з 43-го року <coughs> призначений головним командиром Української повстанської армії. Керував легіоном Нахтігаль. <clears throat> І 30 червня 41-го року Роман Шухевич своїм легіоном війшли у Львів. І навіть він тоді зайнявся похоронами свого 31-річного брата Юрія, який був жорстоко закатований в в'язниці на Лонцького радянськими спецслужбами. А також вояки Нахтігалю зайнялись похоронами ув'язнених, які були закатовані радянськими спецслужбами, бо то стояло літо, спекота, стояв страшенний сморід. Радянські частини почастково втікли зі Львова, у Львів зайшли німецькі війська і вояки Нахтігалю з Романом Шухевичем зайнялись похоронами цих тіл.
То дивіться, я от собі з ваших слів подумав, вони напали зі сходу України зараз, війною.
Так,
Сюди вони не дійшли. І вони якби війну прислали сюди саме в музей Шухевича. Тобто намір їхній був який? Знищити пам'ять про того, хто боровся за незалежність.
пам'ять. Так,
Тобто вони воюють.
з пам'яттю, з Україною, з українцями, які ведуть жорстоку боротьбу зараз в діючій армії, відновлюють цю пам'ять і не дадуть знищити радянським фашистам нашої української дійсності. І все.
Чо так ворог діє? Ну це ж музей. Ну, в Сковородинцях теж музей Сковородинцях.
Сковороди, тато, в Харкові він.
Харківська область, так. Ну, чо так діють? Ну що, той музей, то ж не військові частини.
То їм залежало, вони ж, як сказав Путін недавно, десь день-два, що ми воюємо з українським фашизмом. І вони, власне, добиваються знищення і пам'яті, і всього. Не вони фашисти, а ми фашисти. Юж! Ідемо.
Що би ви ще хотіли сказати людям, які побачать це відео? Ну, слухачі, які там будуть слухати. От чисто від себе.
Що сказати ще? Що нам потрібно боротися, відновити нашу Україну, відбудувати і нести пам'ять про наших визволителів цих України, які віддають своє життя за відновлення, щоб ми всі зайнялись після війни відбудовою нашої прекрасної держави. Дзвонили, це була 2:30 ночі, і я так йду, там такий грубий канат на шиї в пам'ятника прив'язаний, перекинутий через паркан, вони тягнули, не дали раду стягнути, тому що там пам'ятник, я знаю, як був виготовлений, його неможливо зняти. І тоді було дуже багато нападів на пам'ятники і Бандери, ну і тут Шухевича він був тоді наразі один.
Це в 13-му році? Це перед початком війни.
2013 рік війни. Тоді дуже було багато і нападів, скидали, розбивали пам'ятники. І сюди добралися до нас. І я так йшла, тоді ті сусіди мене питали, як ти не боялася, ніч, нікого нема, я йду, вони вже втекли, машиною були. І зараз подзвонила я нашому завідувачу, він директору дзвонив. Потім приїхали поліція, ті, Пожежники, поліція, охорона, кінологи з собакою. Боже, що тут служб було їх всіх багато. Ловили ці з собакою сліди. Барельєфа кусок було відбите, а то було 7, з 6 на 7 березня, а 5-го тут день загибелі, було віче, людей багато. І я проводила всередині в музеї екскурсію. І весь час проходило людей, бачила такі чужі, незнайомі. І хтось з них, у нас була сигналізація по музеї, і хтось з них випробував, чи вона працює. І тут же я проводжу екскурсію в кімнаті автоматників поліції, Державна служба охорони вбігає. Вони побачили, що музей в прекрасному охоронному середовищі, і вони на музей не стали нападати. Тільки кусок барельєфу відбили, на пам'ятник канат такий грубезний натягли і тягнули сюди на дорозі, і лишили тут один молот, і там біля пам'ятника. Пробували відбити, нічого в них не вийшло. Так.
Ну, бачите, вони все організовували. Це.
Планують що давно все зробити, то вони так було.
Ти повертаєшся
Таке було.
Боротьба, бачите, не тільки зброєю, а й
кожне згарище священне.
історією ведеться.
А в місті розкопали рів, а там тіла і на горі, твої батьки і наречена. Виковуєш і чистиш кріс, ідеш з повстанцями у ліс, стежею кінно і оружно. Ракета вгору б'є алярм, оце ж вона твоя зоря, коротка, яка ж ясна. Хорунжий, хорунжий. Ти знаєш шлях, здобудеш ціль, до сповнення обітниці покличе Бог і Україна. І славний двоколірний стяг засяє у твоїх руках дороговказом по руїні.